Китаїв – місце, де творилася українська культура. Саме там знаходили натхнення Михайло Драгоманов, Олена Пчілка, Микола Лисенко, Панас Саксаганський та багато інших корифеїв. У меморіальному будинку Лесі Українки відкрили виставку «Корифеї української культури у Китаєві», яка знайомить відвідувачів із маловідомими сторінками життя іменитих українців. Деталі знає Руслана Сушко.
Сковорода, Лисенко, Саксаганський, Леся Українка. Виставка «Корифеї української культури у Китаєві» знайомить відвідувачів із видатними українськими діячами, для яких Китаїв став джерелом натхнення та місцем творчого усамітнення.
Чому там відпочивали ці родини прекрасні? Тому що це було їхнє дозвілля, ми всі прагнемо десь відпочивати, але головне, це був начебто Київ, але це був український Київ, не русифікований. І оця от рельєфність вся, вона дозволяла ландшафти, дозволяла їм відчувати себе українцями в тому русифікованому Києві. Ви знаєте, ця вулиця називалася в 19 столітті умовно українською, бо тут жили українці.
На виставці рідкісні архівні матеріали – листи, документи, фотографії та навіть музичні партитури, написані у Китаєві. Можна побачити особисті речі корифеїв, а також дізнатися, як це місце вплинуло на їхню творчість.
Світлини з фондової колекції музею, на яких представлені родини Старицьких, Косачів, Лисенків. Ці родини під час відпочинку на дачах Китаєва. Ходові фото Китаєва. Ну і важливий фрагмент цієї виставки – це, звичайно, рукописні документи, це листи, спогади і навіть свідоцтво, копія свідоцтва про одруження Олени Пчілки, Ольги Драгоманової тоді з Петром Антоновичем Косачем, тобто батьків Лесі Українки.
Мета експозиції – популяризувати історичні місця Києва, каже директорка музею.
Донести широкому загалу інформацію про те, які є унікальні місця Києва, пов'язані з нашою історією, культурою, місця, в яких зароджувалися ідеї української державності. Ну і, звичайно, що популяризувати доробок наших діячів і ще розкрити їх в такому олюдненому вигляді, тобто розказати про те, як вони жили, працювали і відпочивали в тому числі.
Попри свою історичну цінність, Китаїв сьогодні не має офіційного статусу охоронної пам'ятки та може стати жертвою хаотичної забудови, кажуть організатори. Глядачі погоджуються.
Виставка важлива, тому що ми в такий час живемо, що більше володіє бізнес всім, ніж ці наші побажання зберегти культурну спадщину.
Виставка «Корифея української культури у Китаєві» триватиме у меморіальному будинку Лесі Українки. Побачити унікальні архіви можна до 14 квітня. Руслана Сушко, Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.